Голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран не тільки писав передмову до книги «П'ятий океан», але й був присутній на презентації в якості почесного гостя автора Романа Бенюка.
Тут обіграна і, власне, п'ятий океан, і його ювілей, і це ювілей творчий, це океан творчості. Ця книга трошки видозмінена, тому що він виходить за рамці, власне, гумору і сатири, а е, звертається до лірики, до пісенного жанру, до новелістики. Тобто він постає в такому унікальному, е, винятковому розмаїтті жанровому, несподіваному, і цим якраз він десь і цікавий.
Другу книжку Романа Бенюка одразу ж взяли до популяризації серед читачів бібліотекарі району, адже тут автор дебютував уже і як лірик, і як новеліст.
Цією книжкою читацьку аудиторію і, можливо, навіть літературних критиків Роман Дмитрович таки досить здивував, тому що у ній є багато несподіванок. По-перше, це розділ «Срібний ялівець», це розділ лірики, у якій поміщено кілька ліричних віршів, які свідчать про літературне творче зростання поета Романа Бенюка.
Прощально потяги гуділи, ми заворожені сиділи. Сиділи довго у мовчанні, так і не освідчившись коханні. Рука руки торкнулась ніжно, на жаль, вернути вже щось пізно. Ця наша зустріч випадкова згасала, як зоря ранкова. Йшов потяг з ночі у світання. Прощай, невизріле кохання.
Також у цій книжці є розділ, у якому розташовано кілька малих новел. Це теж щось нове, мала проза, бо раніше такого не, не помічалося у творчості Романа Бенюка.
Чую запах букового поліна. Значить, баба жене самогон. Кляню, клянусь безкозиркою. Я зелену пляшку під пахву і шась до баби під вікно. Дивлюся, баба з літрового слоїка відлила у пляшку переваку і поклала до креденця. Решту розмішала у відрі та розливає по посудках. Я до хати. Полундра, бабо, терміново потрібний зелений змій. І я знаю, що у вас він вилупився. Налийте мені трошечки, ну, трошечки. А гроші? Бабцю, кинув якір на лавицю. Радянська влада платить трудівникам зарплату двічі на місяць. Дадуть виплату і поверну вам тих два карбованців, вік моря не бачите.
Ні, гроші, настоювала бабця. Ну ні, то ні. Я пішов, але завтра може і участковий карась до вас заглянути. Ой, лишенько, ну, лишенько, Нептун би тобі віддячив, закладеш. Ні, бабцю, не закладу, грибні місця не продаються.
І на самий останок є ще такий розділ «Дайте ноти». Тут Роман Дмитрович помістив тексти до пісень. Напевно, що досить вдалі ці тексти, тому що є вже і такий дебют творчий перший Віктора Чудновського як композитора і поета Романа Бенюка. І це книж, це пісня «Намисто для коханої». Досить гарна, ніжна пісня.
Із краплинок кохання я змережу намисто, принесу до світання у долонях любисток, у ранковім тумані, на високій говерлі подарую коханій. Я росу, наче перли, лиш тобі, лиш для тебе, моє щирі зізнання, кожен день ясне небо, найпалкіше кохання.
Презентація проходила у формі літературного свята із читаннями творів автора, виконанням пісень на його слова та виступами його друзів, видавців, художника, оформлювача, танцюристів клубу «Едельвейс», літераторів з інших міст, літераторів-літстудійців, бібліотекарів та родичів Романа Бенюка, а також побратимів чорнобильців.
Пан Роман тут зробив все майже сам. Він і придумав сюжет для обкладинки, він подав фото. Ну, одним словом, такий його творчий задум, як то кажуть, він від написання до майже до закінчення книжки, це все е, праця його рук, його е, розуму.
А найбільшими подарунками для автора «П'ятого океану» було вітання від Нестора Чира, груші на вербі від Галини Христан і, звичайно, пісня Віктора Чудновського «Намисто для коханої», яка написана на слова поета Романа Бенюка.